Відстрочка по догляду. Нові вимоги до документів у 2025 році. Вітаю! Мене звати Назар Ігорович і я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми розберемося у змінах до постанови номер 560 від 6 травня, які стосуються постійного догляду. Змінами до постанови номер 560 передбачено, що всі, хто подають заяву на відстрочку за пунктом 9, мають додати акт встановлення факту здійснення догляду або довідку про отримання компенсації за догляд. Раніше це було обов'язковим лише для зятів, які оформлювали відстрочку по догляду за тещою чи тестем. Тепер також для синів, чоловіків, батьків. Нова редакція постанови вимагає подання акту або довідки у разі відстрочки по догляду за батьками, дружиною чи повнолітніми дітьми. Що таке акт встановлення факту здійснення догляду? Це офіційний документ, який підтверджує, що ви постійно доглядаєте за особою, яка цього потребує, наприклад, хвора дружина, дитина чи батьки. Щоб отримати акт, потрібно звернутися до районної державної адміністрації або управління соцзахисту за місцем реєстрації особи, за якою здійснюється догляд, та подати заяву. До заяви додаються документи, визначені додатком до постанови номер 560. Після реєстрації заяви комісія має розглянути її протягом 10 календарних днів і вийти за місцем проживання, щоб перевірити факт догляду. Також комісія може перевірити, чи отримується компенсація. Що таке довідка про компенсацію за догляд? Це документ, що підтверджує нарахування і виплату коштів за догляд за хворим членом сім'ї. Видається, якщо ви звертаєтеся по акт саме для отримання виплат. Порада юриста. Якщо ви отримали відстрочку за пунктом 9, але ще не маєте акту чи довідки, радимо якнайшвидше оформити один із цих документів, інакше дію відстрочки можуть припинити або не продовжити. А якщо маєте додаткові питання, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.